Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, ну те, що українські прикордонники затримують українців, які на ватрушках хочуть кордон перетнути за майже п'ять тисяч доларів, ризикуючи життям, але головне, вони хочуть втекти від війни, до цього ми майже вже звикли. А от те, що безпосередньо затримуєте періодично, і нещодавно була історія з росіянином, то ви можете нагадати деталі цієї історії?
Ну, власне, прикордонники виконують завдання і на державному кордоні, і на лінії бойових дій. Фактично підрозділи нашого відомства разом з іншими українськими захисниками перебувають на всій лінії фронту. І окрім того, що знищуємо ворожу техніку, особовий склад ворога, також поповнюємо і обмінний фонд. Нещодавно на Сватівському напрямку підрозділ «Сталевий кордон», прикордонники цього підрозділу взяли в полон росіянина. Він, як він зазначив, він сам москвич, мобілізувався до лав російської армії за, за те, що він буде воювати проти України і українців, йому обіцяли десь двісті тисяч російських рублів. Також він повідомляв про те, що вони проходили коротку підготовку, в подальшому його підрозділ перебував на території Білорусі певний час, а в подальшому їх перекинули на Луганщину, звідки вони вже, його підрозділ і займав ті позиції, які їм визначали для того, щоб захоплювати українську територію. Ну, але, як бачимо, натомість в полоні він, можливо, це йому також врятувало життя, а у нас є необхідна тепер подальша інформація щодо перебування російських військ на території України на цьому напрямку.
Пане, пане Андрію, а громадяни Російської Федерації в якісь інші способи е, пробують потрапити в Україну? Ну, принаймні легальним шляхом, через пункти пропуску, проходячи і е, прикордони, і митні огляди.
Ну, як відомо, для громадян Російської Федерації діє візовий режим, і, власне, кількість виданих віз для росіян дуже незначна. Наскільки я пам'ятаю, це, можливо, не більше сімдесяти російських віз було видано для громадян для громадян Росі... віз України для громадян Російської Федерації. Можливо, навіть не всі скористалися цією можливістю, бо навіть наявність російської візи не дає можливість так безперешкодно перетнути кордон, бо, власне, і на кордоні громадяни Російської Федерації, навіть попри наявність української візи, мають довести мету своєї подорожі.
Скажіть, будь ласка, Яготин-Дорогуськ розпочали тестування камер автофіксації. Поясніть, будь ласка, тепер швидше автомобілі проходять контроль, чи тільки заради цього ці камери встановили?
Ну, дивіться, на кордоні активно впроваджується єЧерга. Її впроваджує Міністерство інфраструктури разом з Міністерством цифрової трансформації, Державної прикордонної служби та Державної митної служби для того, щоб автоматизувати цей процес. Як відомо, зараз більш повно єЧерга працює для вантажних транспортних засобів, тестується для автобусів на восьми пунктах пропуску. Поки що не запроваджений цей напрямок для легкових транспортних засобів, але, як бачимо, ця система удосконалюється. Камери відеофіксації для того, щоб автоматично считати номер транспортного засобу, це дозволяє пришвидшити процес перевірки, чи є інформація про вантажний транспортний засіб в системі єЧерга, для того, щоб він міг заїхати в пункт пропуску. Це, звісно, не впливає на процес проходження кордону загалом і перевірки, бо контроль проходиться і по території України, і по території в подальшому Польщі, але автоматизація цього процесу, це, звісно, пришвидшує процес заїзду в пункт пропуску, коли автівка під'їжджає до, до в'їзду в пункт пропуску.
Дякуємо, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.